Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Серед членів військового альянсу НАТО побутує думка про те, що Україну потрібно прийняти в альянс навіть під час війни. Що Україну можна прийняти навіть тоді, коли Україна розділиться на дві частини, на одну окуповану і на одну, яка буде українською державою. Ну, от такі варіанти різні розглядаються в НАТО. Розглядаються е, навіть варіанти, що Україна повинна піти на примирення з Росією, і після цього вона стане членом НАТО. І якщо на неї нападуть, Альянс, згідно статті п'ятої, е, буде обороняти Україну. Хтось скаже, а як же окуповані території? Окуповані території України пропонують повернути шляхом перемовин, хоча Росія всі окуповані території згідно своєї Конституції приєднала вже до себе. Отже, а ви скажете, ну а що фюрер Путін? Фюрер Пу, фюрер Пу кричить, що не допустить того, щоб Україна стала членом НАТО. Навіть якщо частина її стане членом НАТО, Росії це не потрібно. Для неї це велика загроза, каже фюрер Пу. А що буде далі, покаже час. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.